Автостанція по-моршинськи, без залу очікувань і без туалету. Так зустрічає туристів місто-курорт.
А де присісти нема, де накриття нема, почекати нема, де болото, вода, нема як до автобуса зайти.
Коли лице, коли червонієш, відповісти людям, які приїжджають на курорт, не, мо- не маєш слова сказати, крім того, що пі-пі-пі.
До послуг пасажирів одненька каса, потріскані стіни, стара лавчина, купи болота і ями. Такий комфорт уже оцінив киянин пан Іван. Приїхав до Моршина на процедуру і каже, не пасує курортному місту таке обличчя.
Камера схову, буфет, відпочинок якийсь повинен бути елементарний. Те, що ми бачимо, калюжі, ну, не красить місто, прекрасний курортний місто Моршин.
Та на станції єдина послуга – страховка і безкоштовний туалет, розповіла касир.
Ну, пасажир, який має квиток, застрахований. Якщо є квиток, то ми даємо без, безплатно туалет.
Та навіть безкоштовно сюди заходити гидко. Втім, на іншій автостанції і таких послуг не пропонують. Ось ця буда – це друга моршинська автостанція. Розташована вона поруч, і перелік послуг тут ще менший.
З Моршина до Львова у нас коштує двадцять дві гривні.
А скажіть, що входить вартість цього квитка для пасажира?
Ну, у нас станційний збір не входить, тільки самий тариф.
Хоча у вартість проїзду має входити користування залом очікування, туалетом, а також місця для інвалідів. Власники двох моршинських автостанцій – львівські підприємства «Галвсесвіт» і «Еталон». Міській раді Моршина пояснюють, на них уже не раз скаржились гості міста. А у Львівській обласній адміністрації ще влітку дали вказівку змінити вигляд приміщень.
Було дано завдання до п'ятнадцятого серпня цього ж року здійснити певні організаційні технічні заходи для того, щоб привести відповідність до певних стандартів автотранспортних підприємств, зокрема наші автостанції. Ну, дивлячись на сьогоднішній день, виконувати їх поки що ніхто не збирається.
В разі невиконання своїх зобов'язань ми будемо ініціювати звернення до Міністерства інфраструктури про анулювання атестату на ту, на ту автостанцію.
Втім, поки що підприємцям не заборонили працювати у Моршині. Та чому ж вони взагалі виграли тендер на облаштування автостанцій? Адже вимогами для участі у конкурсі є наявність платформ для транспорту, нормального санвузла і залу очікування. На це обласні чиновники відповіли, не могли не дозволити цих автостанцій, адже їх погодило міністерство. Христина Шевченко, Олег Кухар. Головні новини Львова.